Спонсор програми «Онкологічна клініка «Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
Вітаю! Це програма «Сімейний лікар». Сода, мухомори, сеча, газ, сувора вегетаріанська дієта і горілка з олією, в які тільки чудо-засоби не вірять деякі онкологічні хворі. Але виявляється, дійсно, існує така система харчування, яка здатна на 70% підвищити ефективність хіміотерапії. Про неї сьогодні професор Олег Чабан поговорить з дієтологом Інною Будько.
От давайте перший міф, великий міф. Дієтою можна вилікувати будь-що, в тому числі онкологію. Це правда?
Ні, це не так, що можна вилікувати, але дієта може бути як додатковий медикамент при лікуванні онкологічних хворих під час специфічного саме лікування при хіміотерапії та променевій терапії.
А що таке дієтотерапія?
Вообще диета переводится с греческого как образ жизни. Это и питание, и физическая нагрузка, и как себя ведет человек с окружающей средой.
Можливо, існують якісь принципи, що потрібно їсти або що не потрібно їсти?
Конечно, но тут нужно разделить профилактику онкологических заболеваний и лечение. То есть, если мы говорим о лечении, то тут идет специфическая диетотерапия, которая назначается во время специфических видов лечения. Кетогенная диета, в принципе, была придумана очень давно. Когда мы переключаем организм на кетогенную программу, то есть новый обмен веществ, который вместо глюкозы организм питается так называемыми кетоновыми телами. Кетоновые тела – это продукты распада жиров. Это так называемый обмен веществ аварийный. Человек не имеет возможности питаться, то он начинает брать вот эту энергию из собственных жиров. Если не будет белков, не будет аминокислот, не будут строиться антитела, те же антираковые антитела. Если человек не будет получать белки из продуктов, углеводы содержатся в небольшом количестве в овощах. Вот те углеводы, которые содержатся в овощах, небольшое количество фруктов, совершенно небольшое. Рассматриваем мы каждого пациента отдельно, и на килограмм веса мы рассчитываем, сколько этой глюкозы можно этому пациенту и какие продукты мы можем дать на его массу тела. Эта диетотерапия назначается за 3-4 дня до назначения химиотерапии, во время химиотерапии, там день-два, когда капельница, и 3-4 дня после.
Не всі ракові пухлини можуть бути чутливими до хіміо- і променевої терапії. Щоб захистити себе, вони змінюють метаболізм, вимикають мітохондрії, в яких відбувається перетворення глюкози на молекули АТФ – джерело енергії. Ці нечутливі ракові клітини споживають багато глюкози, але виробляють всього дві молекули АТФ і багато молочної кислоти.
Кетогенна дієта вирішує щонайменше дві проблеми. По-перше, внаслідок значного обмеження вуглеводів у харчуванні ракові клітини перестають отримувати глюкозу. Це змушує їх знову увімкнути мітохондрії та харчуватися вже кетоновими тілами, як і інші клітини організму. Таким чином, вони стають вразливими до специфічного лікування. По-друге, відбувається нейтралізація навколопухлинних молочних кислот, які захищали пухлину від імунних клітин організму.
А різні види раку, все ж таки рак надзвичайно багато має форм, і дієтотерапія. Чи вона підходить всім абсолютно пацієнтам з онкологічним профілем?
Все солидные опухоли, то есть опухоли, которые имеют, ну, объем, подвержены этой диете. Не назначается эта диета больным с лейкозами, то есть заболеваниями крови, потому что в крови всегда сохраняется определенный уровень глюкозы.
Дякую, Інна. Ми говорили про те, що кетогенна дієта є допоміжним методом в лікуванні онкологічних пацієнтів. Але от не менш цікаво, чи може кетогенна дієта застерегти виникненню самих онкологічної патології? Тому цю тему ми продовжимо за кілька хвилин, а поки що як відстежити стан пацієнта в рубриці «Лабораторія здоров'я».
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто. Онкологічні пацієнти, які проходять специфічне лікування, мають уважно стежити за станом організму, формулою крові тощо. Тим більше, коли вони дотримуються безвуглеводної кетогенної дієти. З одного боку, доведено, що внаслідок такого харчування ракові клітини стають чутливішими до хіміо- та променевої терапії, і в результаті ефективність лікування може підвищитися на 70%. З іншого боку, щодо кетогенної дієти є протипоказання – цукровий діабет, печінкова та ниркова недостатність. З обережністю її призначають хворим на подагру. Найефективніше виявить такі патології біохімічний аналіз крові та аналіз на глікований гемоглобін, який може показати порушення вуглеводного обміну навіть на стадії переддіабету. Отже, тільки завдяки сучасним лабораторним дослідженням лікар отримає повну інформацію про стан свого пацієнта. Які аналізи можна зробити в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура буде комфортною для пацієнта? Давайте подивимось. Для онкологічних пацієнтів краще уникнути додаткового стресу і звернутися до сучасної медичної лабораторії, в якій є послуга онлайн-запису. Таким чином, ви самі обираєте час і місце здачі аналізів, без черг та хвилювань. Як правильно підготуватися до тієї чи іншої процедури, можна дізнатися у лікаря або на сайті лабораторії. Головне – вчасно прибути до маніпуляційного кабінету, а далі просто дозволити фахівцям зробити все, що потрібно.
Достовірність біохімічного аналізу залежить від багатьох чинників, тому за добу до здачі крові слід відмовитись від алкоголю й куріння, уникати стресів та фізичних навантажень, не їсти 12 годин, і навіть жувальна гумка теж не рекомендується. На відміну від біохімічного, результат аналізу на глікований гемоглобін не залежить від стресів, останнього прийому їжі чи медикаментів, оскільки він відображає середній рівень цукру в крові за останні 3 місяці. Навіть здоровим людям бажано робити це дослідження раз у рік, тим більше, що зв'язок між цукровим діабетом і утворенням злоякісних пухлин уже доведено.
Исследование 2015 года говорит о том, что сахарный диабет может являться основой для рака. И конкретно названы нозологические единицы, которые могут быть совместимы с сахарным диабетом. Сахарный диабет способствует онконастройке путем инсулинорезистентности. Что такое инсулинорезистентность? Это невосприимчивость своему инсулину. Инсулин – это универсальный митогенный фактор. Митогенный способствует делению. И наиболее активно будет способствовать делению тех клеток, которые сейчас активно в фазе размножения. В частности, это эндометрия у женщин, это молочная железа, это патология щитовидной железы, это колоректальные раки.
А тепер докладніше про особливості деяких лабораторних досліджень. Нормою глікованого гемоглобіну вважається показник від 4,8 до 5,9% від усього рівня вільного гемоглобіну в крові. Але фахівці застерігають, цифра, яка перевищує 5,5, уже може свідчити про наявність переддіабету. І це означає, що до призначення дієти треба поставитися прискіпливіше.
Сахаросодержание в крови, мне бы хотелось, чтобы мы говорили о плазме венозной крови. Если я цитирую Общество клинических эндокринологов и Американскую диабетическую ассоциацию, верхний референс 5,6. Если мы берем Украину и приказ оказания помощи при сахарном диабете второго типа, то это 6,1. 5,6, 6,1. Возможно, опираясь на наш показатель 6,1, давайте не будем забывать о 5,6. И, получив результат, который будет выше 5,6, заставит нас подумать о том, что необходимо провести более детальное дообследование.
До речі, щоб дізнатися результати аналізів, тепер не обов'язково кудись іти. Відвідувачі лабораторії Сінево можуть отримати їх протягом 3 годин після закінчення досліджень. Якщо бажаєте, висновки надійдуть на вашу електронну скриньку або до вашого особистого кабінету на сайті Сінево. Ви також можете переслати їх лікарю або відкрити йому доступ до вашого віртуального кабінету, і тоді лікар буде самостійно відстежувати зміни у вашому стані впродовж усього лікування.
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Хто визначає, приймає кінцеве рішення? Це лікар-онколог, лікар-дієтолог, вони разом. Іде мова про кетогенну дієту.
Конечно, важен комплексный подход, то есть чтобы врач-онколог знал и понимал и важность этой темы, и совместно с диетологом, чтобы вести этого больного, чтобы ни в коем случае не навредить, чтобы, ну, важно, чтобы был контакт врачей и пациента.
Тобто приймають вони сумісно, так?
Конечно, да.
Так все-таки кетогенну дієту можна використовувати суто профілактично, як застереження від того, що буде онкологія?
Нет, кетогенная диета применяется только как лечение.
Це лікувальний процес, а лікування наперед, звичайно, не буває.
Конечно, это только профилактика.
Продовжуємо нашу тему в рубриці «Технологія здоров'я».
Спонсор програми – онкологічна клініка «Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
Онкологія – такий розділ медицини, де власні експерименти з лікуванням особливо небезпечні. Людина, що обіцяє зцілити онкохворого травами, біодомішками чи біохвилями, насправді навіть не уявляє, що буде з пацієнтом завтра. І зазвичай має на меті лише одне – гроші.
К нам попал, причем не просто пациент, а мой знакомый мальчик, бывший ювелир. К сожалению, этот пациент уже погиб. В институте онкологии ему поставили диагноз рак желудка, и парень решил идти не по традиционным способам. Он обратился к какому-то шарлатану, который лечил его препаратами золота. И здесь произошла двойная трагедия для него. Первая трагедия – это то, что пока лечили, потеряли полгода, дали возможность болезни с третьей стадии зайти в четвертую стадию, в глубокую. А вторая трагедия – это то, что этот шарлатан высосал из пациента все деньги, которые у него были. И на момент, когда он попал в клинику, за его лечение платили родственники и друзья, собирались ему всем миром для того, чтобы вылечить. Но, к сожалению, болезнь уже зашла до такой стадии, когда лечить на этом этапе радикально уже невозможно. Ему провели операцию, и он, к сожалению, через 3 или 4 месяца погиб. Поэтому такой яркий пример, как время играет против пациента и как важно вовремя принять правильное решение. У пациента нет времени выбирать ту методику или эту методику. Поэтому обращение пациента вовремя к онкологу для того, чтобы понять, какой диагноз, правильный или неправильный, какой уровень его лечения будет и как долго, он определяет понимание пациента, что с ним будет завтра происходить.
Європейський підхід до лікування онкології складається з двох частин. Перша – це стандартизація методів, коли всі протоколи лікування засновуються на доказовій медицині. А друга – це глибоке розуміння психологічного стану людини, хворої на рак.
Саме такий підхід до пацієнтів практикує онкологічна клініка «Інновація».
Пациент не должен сидеть в очередях, пациент должен получить ответы на все свои вопросы. Врач с пациентом или медицинский персонал клиники должен с пациентом общаться хорошим уровнем психологического понимания пациента, да? Понимая, что он не просто человек, зашедший с улицы, а он действительно пациент. Поэтому отношения это базируется на основных принципах человечности. Недостаточно просто лечить стандартными методами в онкологии. То есть я имею в виду как химиотерапия, хирургическая онкология, лучевая терапия. Почему? Потому что пациент требует более внимательного, более глубокого подхода на всех уровнях его организма. Современная онкология подразумевает, кроме стандартных методик, работы, более плотной работы психологов, это называется медицинские психологи, группа врачей. Только в ближайшие годы она начала развиваться в Украине. За рубежом также есть еще дополнительные методики, которые улучшают эффективность стандартных методов терапии, например, онкологическая диетология. На сегодняшний день мы первые в Украине вводим новый проект лечения, комплексное лечение онкологического пациента не только со стандартными методиками химиотерапия, лучевая терапия, хирургическая онкология, но и работа психолога и онкодиетолога.
Спонсор програми «Онкологічна клініка Інновація». Ти не одна. Переможемо рак разом.
Давайте поговоримо чуть-чуть про психологію пацієнта. От ви дієтолог, ви ж також даєте пораду конкретним людям, які звертаються до вас, і тривожні, і впевнені. Як ви враховуєте їхній стан емоційний, їхню психологію? Як ви доказуєте, як ви переконуєте їх, що потрібно вживати?
Конечно, люди приходят абсолютно разные, с разными знаниями в диетологии. Многие ищут истину в интернете, советы знакомых спрашивают. Однако я им рассказываю со стороны доказательной базы медицинской, какой механизм той диеты, которую они будут соблюдать. То есть обязательно, чтобы пациент был согласен на это. Нужно, чтобы он понимал, что будет происходить в его теле, для того, чтобы он мог бороться.
Дякую, Інна, дуже багато цікавих порад. А я думаю, що кожен зараз із глядачів задався собі питанням: так що їсти, що не їсти? Сказали категорично не їсти хліб, а чим його замінити? Так от для цього існує рубрика «Практикум здоров'я».
Зараз ми разом з Інною Будько покажемо, що можуть дозволити собі охочі до мучного, які знаходяться на кетогенній дієті. Тож, Інно, що ви рекомендуєте?
Ми рекомендуємо дієту, яка майже позбавлена вуглеводів, тому інколи хворим дуже хочеться хліба, чогось такого, що можна погризти, печиво чи навіть шоколад. І ми зараз можемо показати, що саме ми можемо дозволити на цій дієті, щоб нагадувало.
Тож існує ось така альтернатива. Давайте розкажемо, що це. Я скуштую, так?
Так, звісно.
Щоб розуміти.
Це лляний хліб, який ми готуємо з яйця, сметани, борошно лляне, житні висівки і додаємо соль та соду.
Угу. Досить незвично на смак, але, можливо, можна туди додати вершкове масло чи сало.
Звісно, можна зробити бутерброд навіть з такого хліба, змастити маслом.
Я думаю, тоді це буде досить смачно, так?
Так, і навіть покласти шматочок сира.
Угу. Добре. Що ще у нас є?
Далі це печиво з маку, який перетертий на кавомолку. Збивається яйце на піну, додається цей перетертий мак, можна горішки додати, зверху можна покласти яблучко.
Якийсь підсолоджувач, можливо.
Підсолоджувач можна брати стевію. Стевія – це витяжка з рослини стевії, яка має дуже солодкий смак, вона в 200 разів солодше за цукор, тому її треба небагато для того, щоб підсолодити.
А це шоколад. Чи так?
Так, шоколад ми також можемо приготувати за допомогою стевії і масло какао та терте какао.
Справді? Угу. Я так розумію, що така дієта можлива й для тих, хто хоче схуднути, так?
Так, таку дієту використовують навіть в бодібілдинзі при підготовці спортсменів до змагань.
А наскільки це безпечно для здоров'я людини? Взагалі будь-яка здорова людина може дотримуватися такої дієти?
В принципі, може, але треба знаходитись під наглядом лікаря, здавати аналізи, контролювати.
За якими показниками варто?
Кожен пацієнт повинен перевіряти рівень кетонів в сечі за допомогою тест-смужок 2 рази на день.
Це можна зробити вдома, так?
Так.
Отже, давайте зробимо висновок. Що можна при цій дієті?
При цій дієті можна майже всі овочі. Багато чого ми оговорюємо окремо з кожним пацієнтом, але дозволяється м'ясо, риба, яйця, тобто білкові продукти та жири. Більше за рахунок рослинних жирів.
Дякую, Інно. Шановні глядачі, нагадую, хоч кетогенна дієта і ефективна при променевій та хіміотерапії, але слід пам'ятати, що дотримання такої дієти можливо лише під наглядом лікаря-спеціаліста.
Є продукти, які навпаки спонукають і створюють ризик для того, щоб виникнула катастрофа у вигляді онкології.
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Да, есть такие продукты, которые могут вызывать рак. Одним из них, допустим, алкоголь. Алкоголь
Алкоголь викликає ракові захворювання?
Да, то есть потребление в большом количестве алкоголя. Далее, трансжиры, трансжирные кислоты.
Ще які?
То есть это маргарины, это спреды.
Що це таке? А от відносно жирів, українське населення, наш менталітет, відсутність жирів, Нонсенс, як ви уявляєте українця без сала символічного? Можна?
Ну, ми про трансжири, про маргарини, які штучні жири.
Ось. Тобто оці прожарки, жарки – це є небезпека?
Все это выпечка, которая готовится в фастфуде, там обязательно присутствует маргарин, там присутствует белая мука, которая тоже является, кстати, риском онкообразования. Затем слишком много насыщенных животных жиров также приводят к образованию онкологической патологии, то есть увеличивает риск рака толстой кишки, увеличивает риск рака молочной железы, простаты, матки, продукты, которые содержат канцерогены, то есть это продукты с нитратами, продукты, которые содержат глутаматы, красители, консерванты. То есть человек должен потреблять более натуральные продукты.
Ох, я тільки за це виступаю. Дорогі наші глядачі, ми на цьому завершуємо. Інна сказала, в принципі, мою фразу. Любіть своє тіло, думайте, що ви вживаєте, чим ви дихаєте і що ви їсте. І тоді все буде гаразд.
Нехай ваша їжа стане ліками, говорив великий Гіппократ. Це була програма «Сімейний лікар». Побачимось за тиждень.